Який ваш улюблений сир? Горгонзола, фета, бринза чи може королівський? Я от готова тоннами їсти фету, щоправда, так багато їсти точно не варто. Вітанечка всім! Мене звати Діана Барилюк і наша сирна програма продовжується. Отож, знаєте ви різницю між бринзою та фетою? Бо дехто вважає, що це одні і ті ж самі сири. Бринза та фета – це два абсолютно різних сири. Вони і відрізняються як за технологією приготування, так і за виглядом. Отож, почнімо з походження. Фета – це грецький сир. Його готують із суміші козячого і овечого молока. І лише Греція володіє правом виробництва фети за класичною рецептурою. Що стосується бринзи, то її батьківщиною є Східна Європа. Кажуть, що з самого початку цей сир готували у Румунії. Якогось одного правильного рецепту цього сиру не існує. Його можна робити як із коров'ячого, та козячого і овечого молока. Фета більш гладка і кремова, а бринза ж більш нагадує спресований домашній сир. По кольору два сири також відрізняються. Фета завжди має білосніжний відтінок, а ось бринза може бути як білою, так і трохи жовтуватою. Про смак фета пікантна, з легкою кислинкою, а ось у бринзи смак може мінятися. Вся річ у тім, чим довше бринза зберігається у розчині, тим більш буде насичений і гострий смак. До речі, фета продається і зберігається тільки у розсолі. У такому вигляді її можна їсти протягом декілька місяців або роком. А ось термін придатності бринзи є набагато меншим до 2 місяців. Ще одна відмінність бринзи та фети. У їх поживності бринза містить дуже багато натрію, а також сірки, калію і фосфору. А ще вона позитивно впливає на стан шкіри, зубів та зору. Чому ж я так люблю фету? Вона солона і гостра та ідеально поєднується з оливковою олією і морепродуктами. Її можна запікати, додавати в начинки та закуски. Окрім того, фета допомагає боротися з харчовими отруєннями, сприяє зміцненню серця та імунної системи. Калорійність у сирів також різна. У феті калорій більше, ніж у бринзі. Виходить, що з одного боку бринза менш калорійна, а значить майже дієтичний продукт. Але з іншого боку, бринза більш солона. Саме тому вона не підходить людям, які мають хворе серце, а фета не підходить для дієт.
Отож, бринза чи фета, обирати вам. А хто сказав, що потрібно обирати? Можна насолоджуватися смаками обох сирів. А з вами була Діана Барилюк. Па-па!